На прямій L позначено три точки А, Б і С. Причому довжина відрізка А С дорівнює тринадцять сантиметрів, довжина відрізка Б С вісімнадцять сантиметрів. Знайти довжину відрізка А Б. Отже, нам дано пряму L і на ній три точки. Поки що я позначу тільки дві точки А і С. Довжина відрізка А С тринадцять сантиметрів, Б С вісімнадцять сантиметрів. Треба знайти А Б. За властивістю відкладання відрізків на будь-якому промені від його початкової точки можна відкласти єдиний відрізок заданої довжини. Оскільки у нас точка С розміщена на прямій, то вона ділить цю пряму на два промені. І відрізок С Б довжиною вісімнадцять сантиметрів ми можемо відкласти або на цьому промені, або на цьому промені. Тобто необхідно розглянути два випадки. Отже, перший випадок. Якщо ми відрізок С Б відкладаємо а, на цьому промені. Точка Б буде розміщена тут, довжина відрізка С Б вісімнадцять сантиметрів. Таким чином, точка С знаходить між точками А і Б. За властивістю вимірювання відрізків А Б дорівнює А С додати Б С. Тобто тринадцять плюс вісімнадцять тридцять один сантиметр. Якщо відрізок С Б ми відкладаємо в той самий бік, з якого лежить і точка А, то в цьому випадку точка А буде лежати між точками С і Б. Тобто розглянемо ось такий випадок. За властивістю вимірювання відрізків Б С дорівнює А Б додати А С. Із цієї рівності нам необхідно знайти А Б. Б С відняти А С. Підставляємо значення вісімнадцять відняти тринадцять дорівнює п'ять сантиметрів. Відповідь. Тобто в нас є два розв'язки цієї задачі. тридцять один сантиметр, п'ять сантиметрів.